Далі історія про український хліб, друзі. І українці можуть доволі відчути підвищення цін на цей продукт. Подорожчання хлібу, по-іншому не скажеш. Коротше, попереджають про це економічні експерти. І коли ж саме хліб може подорожчати, головне, наскільки розбирався в цій темі наш журналіст Олександр Ковальов. Зараз він на прямому включенні. Значить, що, Сань, з'явись, привіт тобі, доброго ранку. Що тобі вдалося знати?
Привіт.
Скільки коштує хліб і які перспективи?
Привіт, колеги. Ну, дійсно, останнім часом чимало новин було від різних ЗМІ про те, що хліб дорожчає і дорожчатиме в майбутньому і відчутно дорожчатиме. Ну і, власне, вирішили розібратися, що ж ним дійсно буде відбуватися. І, ну, останнім часом, звісно, всі ми помітили подорожчання всіх груп продуктів, ну і хліб тут не виняток. І якщо подивитися на минулий рік, на 24-й, то от за увесь рік хлібобулочні вироби додали в ціні від 17 до 21%. Подорожчання відбувалося поступово, щомісяця на 1,5-2%. І причин цьому, ну, насправді чимало. Одна із них – це безпосередньо подорожчання сировини. Приміром, в минулому році закупівельні ціни на пшеницю другого класу зросли на 70%, а пшениця третього класу подорожчала на 60%. Борошно подорожчало на 27%. І це тільки те, що стосується безпосередньо сировини. На вартість хлібу, звісно ж, впливає чимало різних факторів. Це і подорожчання енергоресурсів, збільшення розміру податків, ну і загалом економічна ситуація, яка нині складається в Україні, також, ну, не сприяє здешевленню хліба. І от детальніше про причини підвищення цін на хліб напередодні я розпитав у економічного експерта Павла Мартишева. Пропоную далі послухати його і дізнатися вже фахову думку щодо причин здорожчання хлібу.
Хліб, він дорожчає постійно, його ціна не коливається вверх-вниз. Зростання ціни на хліб, воно підлягає загальним інфляційним процесам. Ми маємо дефіцит працівників на хлібзаводах, на млинах. Відповідно, це впливає на зростання їх заробітних витрат, це зростання енергоносіїв, зокрема акцизи на паливо і зростання вартості газу. Це також зростання інших складових собівартості хліба і, зокрема, борошна. По борошну тут ситуація насправді досить серйозна, тому що Україна має дефіцит якісної пшениці.
За словами експерта, хліб дорожчатиме поступово і надалі. Найбільше додаватиме в ціні саме крафтовий хліб.
для якого використовують борошно вищого сорту. От саме цього борошна в Україні наразі найменше, і воно, відповідно, найдорожче. Найбільш повільно збільшуватиметься в ціні соціальний хліб, зокрема через державні обмеження на його націнку. Чимало експертів схиляються до того, що хліб цього року продовжить дорожчати приблизно такими ж темпами, як і у минулому. Ну от щодо березня, то тут є прогнози, що може вирости в ціні на 3-4%. Це означає, що, приміром, пшеничний хліб із борошна вищого гатунку може коштувати понад 55 гривень за кілограм, а батон може перевищити позначку в 30 гривень за пів кілограма. Тенденція до зростання цін може зберегтися до кінця 2025 року, особливо якщо продовжиться збільшення вартості сировини та енергоресурсів. Тож, за прогнозами, які є наразі, варто очікувати, що хліб щомісяця додаватиме, ну, як я говорив, по досвіду минулого року, це 1,5-2%. І на кінець року от може бути загальне збільшення цін орієнтовно на 20%. Ну, знову ж, чимало експертів не беруться зараз прогнозувати, адже ситуація постійно змінюється. Ну, єдине, можна сказати, що різкого стрибка цін, принаймні за словами експертів, найближчим часом не очікується. Колеги.
От це ключове. Вивчив тему здорожчання хліба Олександр Ковальов, знов таки, і тим самим заспокоїв, щоб ми не керувалися різними думками і слухами, які ми можемо зустріти в нашій мережі. Спасибі, Олександр Ковальов.